Доброго ранку, друзі. Коротше, похолодало у нас конкретно. Позавчора ще в шортах, в футболці ходив. Сьогодні вже зранку вдівав курточку. Приїхав я сьогодні на ось таке прекрасне місце. Зараз закидаємо фідерок і попробуємо щось спіймати. Хочеться спіймати ляща або крупного карася. Зараз у нас уже скільки? 10 година. Зранку не виїжджав, тому що в нас був мороз. Замішуємо прикормку, закидаємося і думаю, все вийде. Брав ще з собою спінінг на хижака, хочу покидати. Тут таке, як казали, наче жерешок скидається. Я, кстати, один виход бачив. Так що зараз замішуємо прикормку, закидаємо фідер, а потім візьмемо спінінг і попробуємо покидати на жереха. Так що не переключайтесь, думаю, буде цікаво. Поїхали! Зараз замішаємо прикормку. У мене тут трішки залишилося старої ще. Пару днів назад я був, але, на жаль, нічого не піймав. Так що зараз замішаємо свіже, і в даному випадку сьогодні хочу я замішати прикормку від Carp Pro. Це в нас конопляний горіх. Таку прикормку я використовую перший раз. Думаю, вона для крупної рибки буде те, що треба. Ну, вона, я так поняв, розчитана на коропа, на сазана, але ми сьогодні попробуємо на неї спіймати якусь теж крупну рибку. Ну і заллям трішки мелася. В даному випадку це у нас карась. Да, такий прикольний запах, ви знаєте, такої прикормки ще не використовував. Якийсь такий трішки і орішка чуть. Таке мені наче навіть чесничок є, так він тут не повинен бути. Ну, коротше, запах цікавий. Фідер собрав один, потім може ще один соберу, якщо буде поганий кльов. В даному випадку собрав я новинку цього сезону, це в нас флагман Легенд. Він у мене в рості 3,60 і до 150 грамів. І котушка Sherman Pro 6000, теж від флагман. Шнурочок 0,12, восьмижилочка. Паличка собрана, зараз беремо снастки, нав'язуємося і будемо закидати.
Сумочку для фідера я завжди вожу на 55 літрів. Тут у нас все сюди влазить. Я сьогодні ще брав і коропову тему. Може, нав'яжу поводки з волосом. І попробуємо, може, на попапчики, на маленькі закинути, якщо біла риба буде дуже довбати. Ось таких оснасток понабирав. Вона у нас іде фідерна, але гачок тут у нас іде із волосом. Може, навіть і такі оснастки будемо пробувати. Ну, поки що почнемо ми просто із класичного фідера. Так, що нам потрібно? Нам потрібна оснасточка. Візьмемо ось патерностер від профмонтажа і кормушечку. Кормушку візьмемо теж не важку. Думаю, 70. А, у мене, дивіться, ось уже готовий патерностер тут надітий на ці кормушки, тільки без цього, без повідця. Кормушки використовую від профмонтаж ось такі з ґрунтозацепами. Можна використовувати невеликі ваги, і течію вони гарно тримають. Так, візьмемо з собою ще ось гачки. Може, поводки будемо в'язати ось такі. Лесочка на поводки є. І ножнички. По наживці, друзі, у нас сьогодні, як зазвичай, опариш, черв'ячок і два вида пінотіста брав. В даному випадку ванілька і кріль. На один гачок поставимо кріль, а на другий ванільку. Будемо експериментувати і пробувати, на що в нас краще клювати. Так що будемо наживлятися і закидати. І зразу ставляємо кліпсу, щоб нам в одну точку кидати. Тут у нас така невеличка заводь під нашою стороною, там границя тихої води і обратки. І оце я якраз туди на границю тихої води і течії закидаю. Там, я думаю, якраз повинна й триматися рибка. Єсть! Єсть, друзі! Ого! Що це? Жерех чи ні? Під корягу тільки кинув.
Не пойму що. Не пойму що. Ну таке воно наче й удара не було, я поки що не розумію, що це. Думаю, жерех би трендюлей би давав. Жерех. Да. Да, друзі, жерех. Фух, я знав, що він там є. Фух. Да. Да, жерех. Фух. Дивіться, який красавчик. Іди сюди. Єлі зачепився. Ух. Ви подивіться на нього. Да, друзі. Да, мені тепер і фідер не нужен. Я буду просто зараз кидати на жереха. Ви подивіться, який красень. Ух. Звичайний кастмастер поставив. Самий-самий дешевий, який є тільки в магазині. І взяв ось такого жереха. Зараз ми його заважимо. Оце такого можна взяти і на копчення. Дивіться, друзі. Ну я думаю, якщо більше кіла, то візьмемо. Якщо не буде кіла, то відпустимо. Зараз візьму ваги і зважимо. Зараз кинемо зразу на лінієчку його. Так, де у нас тут сантиметри? Ось цю. 40, ну, якщо по правилам, то 44. 44. А на вагу зараз подивимося. Кіло 315, друзі. Ну це заліковий жерешок. Оце да. Круто, просто круто. Підійшов, поставив садок біля фідера, бачите, а тут у мене тільки що якась покльовка була. Ну це, напевно, дріб'язок, бачите, теребить. Я, напевно, зараз поставлю оснастку із попапом. Хай воно в нас стоїть, поки хороша риба не клюне. Оце ж уже я задовбуся перенаживляти його. Ах ти, друзі, була покльовка. Покльовка була. Коротше, він стоїть під тією стороною, під корягах. Під самими корягами. Ото тільки попадаєш туди в точку. Це покльовка була жерехова. 100%. Через те, що там нема більш нічого. А ну, чи попаду я? Тут. Ого, ні, не туди. Це не туди, але може і там буде. Зараз хай трішки потоне. І це не туди я кинув.
Бачите, друзі, що на фідер клює. Оце така рибка. Ну я ж хотів ляща. Не таку рибку. Зараз перенаживимося, може і лящик підійде. Така покльовка, друзі, була, вроді там щось таке здоровенне. Капець, бачите? Оце, що я вже тільки не робив, що я тільки не ставив, оце плітка і все. Я вже думав, може, чи друге місце міняти, чи що робити, я вже й сам не знаю. І на жереха прокидав, не бере. Нічого не бере, коротше. Кроме плітки. Я вже поставив, бачите, ось кормачок. На кормачок надів Єву. 6 мм. Думаю, може, хоч дріб'язок не ковтати. Мені все одно, як ви бачите, гребе і гребе. Зараз трішки ще тут посидимо, та може на якесь друге місце переїдемо. Тут таке місце, що й карась повинен бути, і лящ. А чого його немає, я не знаю. Просто фідер на рожках отак скакає, бачите, що робиться. Дивіться. Давай ще раз підсічем, подивимося, яка ти там. Дивіться. Дуплети. Плітка клює дуплетами. Тільки закидай. Тільки плітка сьогодні не наша риба.
Бачите, друзі, змінив я місце, думаю, переїду до коряжника тут напряму, але все одно у нас плітка не дає клювати нормальні рибки. Чи може вже карасі з лящом віднерестилися та боліють, що вони не хочуть клювати, не знаю. Зараз тут ще півгодинки посижу, а потім, думаю, переїду пару участків по жереху, там ще перевірю. І, напевно, будемо завершувати на сьогодні, тому що щось мені не подобається. Чи може із-за похолодання вона не клює, ну, коротше, незрозуміло. Подивіться, які лебеді красиві попливли, друзі, видно? Один і другий, і ще десь третій був. Десь, напевно, під берегом стоїть. Коротше, їду провіряти точки на жереха, які ще там залишились, і все. Все, у мене на фідер вже не вистачає, чесно. Терпіння сидіть. Плітка, плітка, ще раз плітка. Да, друзі, 4 локації вже провірив. З кастмастером пройшов, не хоче. Він, правда, якби я з самого ранку приїхав, то, в принципі, може б ми жереха ще з вами піймали. Я, в принципі, знаю тепер, де він стоїть, під якими корягами. Може, ми ще приїдемо в ці краї і попробуємо його спіймати на спінінга. Але на фідери, як самі ви бачили, немає діла зовсім. Ну таке, хіба плітка, ну, вже сенс тієї плітки. Я так поняв, лящ карась вже віднерестився. І зараз у нас рибка буде боліть. Тому потрібно десь недільки дві чекати, поки вона переболіє, і потім уже кльов може і буде. Там он пожар якийсь. Камера, напевно, не передасть, он дивіться. Усе горить. Не знаю, кому воно нужне, оце в такий час палить. Зараз уже зайчики, птичечки, всі гнізда поробили в травички і підпалили. Ну, коротше, друзі, ось така рибалка получилася, яка є. Можна сказати, ми з вами залишилися майже без рибки, але все одно, одного жерешка поймали, там десяток пліток піймав. Так що, думаю, рибалка в нас ще з вами получилась і непогана. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.